Всім привіт, рідні! Сьогодні ми з вами поговоримо про четвертий аркан, як він проявляється в матрицях і жінок, і чоловіків. І, звісно, що ми спочатку поговоримо про зону комфорту та, в принципі, про будь-які крупні зони, в яких він стоїть. Потім ми поговоримо про фінанси і про відносини. І так, четвертий аркан – це аркан імператора. І якщо він стоїть в жінки, то, звісно, що їй треба, хоча б намагатися переводити його в імператрицю. Що це означає? Ну, звісно, що я тут не буду сипатись там якимись категоріями, але є все ж таки поняття жіночість, просто в кожної жінки воно своє. І просто треба намагатися так бути такою більш жіночою, але все одно будувати свою імперію. Імперію на роботі, вдома, тобто будь-де будувати свою імперію. Для чоловіків, в принципі, як і для жінок, дуже важливо пропрацювати свої стосунки з батьком. Чому? Тому що батько – це, по суті, перший чоловік в нашому житті, і від того, які в нас з ним стосунки, дійсно залежить, які будуть стосунки з іншими чоловіками, там, з партнерами. Тобто для жінок це також дуже сильно важливо, бо дійсно, я як психолог, коли працюю, я дуже часто знаходжу взаємозв'язок, особливо у людей з четвертою енергією. Якщо в них були там проблеми з батьком, то дуже часто є дійсно цей взаємозв'язок, і це переходить на відносини з чоловіками. Тому в будь-якому випадку по четвертій енергії, так як це енергія імператора, перший, скажімо так, імператор в нашому житті – це наш батько, і ми пропрацьовуємо з ним відносини. Якщо, наприклад, нема можливості там зараз пропрацювати з ним відносини, нічого страшного. В такому випадку треба просто відпустити образи, будь-які образи на нього. Якщо є можливість поговорити, поговоріть, якщо нема можливості, то окей, але треба пропрацювати ось саме ці образи і, можливо, прослідкувати, як це зараз повплинуло на ваше життя. Добре, рухаємось далі. Взагалі, четверта енергія – це про ініціативу, тобто про вміння, я буду часто повторювати цю фразу, бо вона мені дуже подобається, фраза будувати імперію будь-де, тобто на роботі. Що це означає? Це означає, ми так вже плавненько перейшли до фінансів, на роботі будувати свою імперію – це означає або бути підприємцем, бо, в принципі, для четвертої енергії, як для чоловіків, так і для жінок, це буде гарно. Або бути, наприклад, якимось лідером. Або навіть якщо ви не лідер, хоча після прослуховування цього відео було б класно, якщо б ви робили такі висновки, так, і де є можливість, можливо, там зараз по своїх кар'єрних моментах, можливо, у вас зараз є можливість все ж таки стати вище. Просто до цього моменту ви не розуміли в собі цього потенціалу, або ви просто боялись, а зараз ви зрозуміли, що все ж таки ви можете бути лідером. Але навіть якщо ви не лідер, не підприємець, ви можете просто брати на себе відповідальність, брати на себе ініціативу. Можливо, ви там невеличкий там начальник якогось невеличкого відділу, або ви просто-напросто берете на себе ініціативу. Тобто ви працюєте, наприклад, на себе, і ви берете там, ну, більше проєктів, хоча, ну, сутність вона не в кількості, але все одно це про те, щоб от бути, ну, саме от ініціативним, просто ідеальне слово. Добре, йдемо далі. Якщо це жінка, то вона також може мати власну справу, але це не обов'язково повинна бути якась гігантська корпорація. І це дуже важливо. Бо, в принципі, це може бути будь-що. Це може бути навіть діло, де ви сидите вдома і ну, робите якісь там невеличкі споруди, ну, невеличкі там якісь собі моменти, але при цьому ви працюєте на себе, ви відчуваєте себе, ви ну, можете повністю контролювати процес. Оце дуже важливо для четвертої енергії, в принципі. Добре, йдемо далі. Жінка, так, вона повинна, по четвертій енергії, вона повинна дозволяти чоловікам допомагати. І це також дуже складний момент в опрацюванні, бо, ну, якщо четверка в мінусі, жінка особливо, да, то дуже часто буває таке, що вона просто не дозволяє взагалі чоловікам там, ну, бути там присутнім в своїй житті і, ну, допомагати. І цей момент дуже треба пропрацьовувати. Ось прям поставте на паузу, запишіть собі цей тезис саме про те, щоб бути, ну, дозволяти чоловікам допомагати вам, ну, взагалі дозволяти будь-кому. І якщо, наприклад, у вас щось зламалося в домі, що означає бути імператором або імператрицею в домі? Якщо у вас, ну, щось зламалося там в власному будиночку, квартирці, неважливо, ви візьмете і чоловік, він може взяти там сам це полаштувати, так, власноруч, бо, в принципі, є для цього задатки, так? А жінка, вона може влаштувати так, щоб це полаштувалось. Тобто не треба робити це самі. Ви можете там швидко викликати певну людину, яка цим займається. Тобто, і це дуже-дуже важливо робити саме так, а не брати і намагатися, ну, взагалі все робити однією. Ну, я думаю, що ви знаєте таких жінок. Я, ну, дуже хочу просто, щоб всім ставало легше, щоб всі пропрацьовували себе. Але я думаю, ви знаєте таких жінок, таких прям баба з яйцями, як нас кажуть. Нічого поганого в цьому немає, але я розумію, що якщо ви пропрацюєте цю свою четверту енергію в плюс, то, повірте мені, ну, від цього вам буде набагато більше переваг. Приходьте на консультації, на розбори, записуйтесь на навчання з матриці долі, бо воно вам дасть такі можливості, про які ви навіть зараз і не думаєте, тобто це і заробіток класний, можливість допомагати іншим людям. А також діліться цим відео з друзями і обов'язково ставте лайки, бо це буде його просувати. Що стосується стосунків, По четвертій енергії, якщо вона стоїть в матриці чоловіка, то звісно, що чоловіку, по-перше, треба проробляти цю енергію в плюс, тобто, ну, всіми тима способами, які ми тільки що з вами проговорили. А по-друге, вам будуть подобатися жінки, в принципі, такі ж самі, тобто такі бойові, які можуть взяти на себе ініціативу, які працюють. І для жінок це, ну, мені здається, для багатьох жінок це важливий інсайт, що не всім чоловікам потрібні якісь там домохазяйки. Іноді чоловіки дуже люблять таких же сильних, як вони. А не те, щоб конкурентів, бо було б неправильно, якщо б у вас в парі була конкуренція, хоча це також існує, але такі чоловіки, вони здатні підтримувати свою жінку, вони здатні робити так, щоб вона росла. Бо, наприклад, мого чоловіка головна енергія в стосунках – це четверта, і тому йому дуже подобається, як я постійно розвиваюсь. І він мені в цьому завжди допомагає. Тобто йому цікаво дивитись на мій розвиток, і дійсно, ну, він дуже кайфує від того, що в мене там так багато справ, і тому, ну, це дуже важливо. В принципі, таке основне, я думаю, я сказала по четвертій енергії: брати ініціативу, в ідеалі бути лідером, бо це, в принципі, лідерська енергія, будувати власну імперію як на роботі, так і вдома. І підписуйтесь на мій канал, просувайте відео, бо я тільки почала робити українською мовою. І також переходьте до мене в Instagram, є в мене цікаві навчання з матриці долі, є дуже класні розбори, які вам допоможуть, ну, дійсно влаштувати своє життя набагато краще, бо будуть чіткі рекомендації, я саме за чіткість, і я даю дуже чіткі рекомендації. Я бажаю вам гарного дня і буду чекати на ваші коментарі.